Олександрійська міська рада активно продовжує роботу з оновлення стратегії розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Це важливо для врахування нових викликів воєнного часу та для планування подальшого відновлення і розвитку громади. Мешканців громади запрошують долучитися до розробки стратегії розвитку Олександрійської громади. Поділіться своїми ідеями, баченнями проєктів та цінностями, і вони можуть стати частиною плану, за яким розвиватиметься наша громада. Опитування триває із двадцять шостого вересня по шосте жовтня включно. Анкета за посиланням на сторінці міської ради. Креативний колектив Олександрійської бібліотеки для юнацтва відзначили у Всеукраїнському бібліотечному конкурсі. Президія Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація» визначила переможців Всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року дві тисячі двадцять п'ять». Спеціальною відзнакою секції працівників публічних бібліотек за охоплення нагороджується бібліотека філія номер вісім для юнацтва Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи за проєкт «Разом хаб». Концерт аматорських колективів, які розвивають свою творчість вже багато років в будинку культури на мікрорайоні Перемога, та ярмарок виробів майстринь ГО творчого об'єднання «Олександрійський сувенір» організувала двадцять восьмого вересня ГО «Центр громадської активності Перемога». Захід приурочили до Міжнародного дня миру. Збирали донати на Зе Ес У, кошти передали військовим прямо на сцені з побажаннями Божого захисту та скорішої перемоги. Про це написала голова ГО Валентина Чугуєвець. двадцять восьмого вересня відбулась чергова загальноміська міжконфесійна молитва в місті Олександрії. Продовжуємо збиратися разом, об'єднані в молінні і благанні до нашого Бога за перемогу і мир для нашої країни. Вдячні всім вірянам, хто долучився та продовжує вірити в те, що Бог неодмінно відповість і благословить наш народ, зазначено у фейсбук-групі «Церква Благовість, місто Олександрія». Сергій Кузьменко на офіційній сторінці повідомив про тимчасове обмеження руху транспорту. Із тридцятого вересня у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепловій мережі ка пе «Теплокомуненерго» по вулиці Братській, двадцять чотири буде частково обмежено рух транспорту. Рух відновиться одразу після завершення робіт. Схема об'їзду на сторінці Сергія Кузьменка та міській раді. Екскурсія без бар'єрів для маломобільної групи відбулася у День туризму в Приютівському парку. До Приютівської громади завітала когорта туристів з Олександрії, які представляють громадську організацію «Віра». Під час цього візиту гості відвідали Приютівський міст, парк, а також сусідню Протопопівку.
Поліцейські затримали жительку Олександрійського району за збут метадону. Незаконний прибуток фігурантки від злочинної діяльності орієнтовно становив понад сто тисяч гривень на місяць. За скоєне їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Співробітники Олександрійського райвідділу поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури задокументували факти вчинення зловмисницею кримінальних правопорушень. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки поліцейські виявили та вилучили наркотичний засіб метадон, приладдя для його фасування та гроші.